Всім привіт! Мене звуть Рокса. Відео на моєму каналі не виходило вже давно. З моменту виходу, з моменту завантаження мого останнього відео пройшло вже 2 місяці. Багато хто про мене забув. Проте, що це було? Проте багато хто мені нагадував, типу, Рокса, ти знімаєш відео, ти про це пам'ятаєш? Ти маєш знімати відео, ти ведеш цей blog, веди його, будь ласка, дякую. І завдяки цим людям я от зараз сижу перед камерою, я пробую зняти свій blog, я надіюся, що він вийде в мене, тому що я знімаю це вже втретє. Це саме відео протягом третього дня, але дублів було дуже багато, тому я вже просто мертва. Від тих всіх відео я вже не хочу нічого, тому що прокидатися щоранку з думкою відео набридло. Хочеться зняти, завантажити і мати спокій. Приступимо. У нас прийшла весна, погоді взагалі не скажеш. Вчора, наприклад, у нас падав сніг, сьогодні у нас було сонячно, тоді дощило, знов сніг, знов сонце, 20, мінус 5 градусів. Що відбувається взагалі? Коротше, мене ця погода дуже сильно захарила, і я вже дуже хочу нормальну погоду. Я надіялася, що я знайду якісь натхнення, якісь бажання щось знімати, але погода і весна показала мені некультурний жест, завдяки якому я нічого не могла знімати, бажання, настрою не було взагалі. Щодо відео. Відео будуть виходити, я вам обіцяю, я буду знімати їх. Будуть різні теги, які ніхто чомусь не любить. Будуть челенджі, які люблять всі, тому що люди люблять дивитися, як знущаються з себе інші люди. Така вже наша сутність. Будуть скетчі, я дуже хочу зняти якийсь скетч, правда, я ще досі не визначилася з ідеєю його. Щодо влога, то він буде незабаром, оскільки 18 квітня буде кльовий день, він буде насичений, від ранку починаючи, закінчуючи самим вечором, тому влог має бути кльовим. Обов'язково включати, коли знімаю відео, правда? А в планах в мене ще зняти відеокавер. Ви знаєте, я колись знімала ті свої кавери, <laughs> вот. І вони мені взагалі не подобаються. Я не розумію, як можна було таке виставляти. От зараз я їх передивляюся і розумію, Рокса, ти взагалі їх дивилася перед тим, як залити в інтернет? Момент таке, що ні. Просто я би зараз їх, в принципі, могла видалити, очистити, щоб від очей всіх подалі. Але мені просто шкода себе, тому що в 13 років я думала, клас, це відео таке кльово, воно набере мільйони переглядів. <laughs> Мільйони, мільйони, там, мільйони. Мені шкода просто себе, своїй праці, надій і сподівань щодо цього відео, тому я його залишаю, знаєте, оце той момент, коли видалити шкода, а залишити стиль. Тому воно так просто собі висить, я його не передивляюся, і коли хтось скаже, тебе класний кавер, я така, не дивись його, будь ласка, перестань. Не треба. Протягом 3 років я мріяла про свій відеоблог. Я дивилася різних блогерів, я дивилася американських, там британських, я дивилася російських. Я думала, боже мій, коли в Україні будуть відеоблогери, коли це буде популярним в нас. І, о чудо, в нас з'явилося це, реально україномовні блогери. Хлопці, дівчата почали знімати, наша кількість збільшується, YouTube поширюється теренами України. Тому я просто надіюся на те, що наші відеоблогери будуть поширюватися, це буде ставати популярним і в нас. YouTube наш буде розвиватися, перегляди не будуть вимірюватися там в сотнях, а перегляди вже будуть лічувати сотні тисяч. Тоді це вже буде круто, і наш YouTube буде на належному рівні. Ну, треба кричати просто, коли я знімаю відео. Можете не кричати!
Ви знаєте, недавно, знову ж таки, я задала собі, що я довго думала, як завести свій blog, як почати це все крутити, знімати. І коли я зняла своє перше відео, я говорила повний бред. Я не могла зв'язати думки докупи, вийшла повна маячня. Я це все подивилася ще раз. Я зрозуміла, що несу я повну нісенітницю, це все стерла і подумала, що я не буду знімати ніколи, тому що це не моє. І шкода, що якось так вийшло, я потратила 3 роки просто на мрію. Я могла цей час знімати, я могла вдосконалюватися, в мене була б якась практика. Так, якщо вас переповнюють такі ж думки, як переповнювали мене, типу, моє відео ніхто дивитися не буде, і взагалі вони дебільні. Та хто подивиться моє відео взагалі в школі? Я тоді ще вчила в школі. В школі всі мене засміють, скажуть, що я дивна і взагалі відео якісь дебільні, говорю сама з собою. Хто взагалі буде дивитися моє відео? Будь ласка, не говоріть так, тому що так говорила я. Толку тоді з того взагалі не буде. Неодноразово мені писали, типу, Рокса, як ти знімаєш своє відео, як ти це робиш і як ти взагалі почала знімати, наважилась на це. Я просто забула. В один момент я зрозуміла, мені подобається це, це моє хобі, я хочу знімати. Чому б і ні, чому б не спробувати? І коли ми з Софою сіли і подумали, може розмалювати Софі лице? Вона сказала, окей, без би. І ми зняли наше перше відео. Воно почало набирати якихось переглядів, воно ставало популярнішим. На останньому моєму відео зараз майже 900 переглядів, і це, ну, дуже багато. Збільшується кількість людей, які, власне кажучи, зацікавлені не просто тобою, а твоєю творчістю, твоїми відео, зацікавлені твоєю роботою. Я рада, що незалежно від того, що я навіть не закидаю своє відео на свій канал, і незалежно від того, що по моєму каналу і по моєму банеру літає перекоти поле зараз. А люди підписуються, люди дивляться відео, людям це подобається, тобто я це все робила не дарма. І я старатимуся вернутися в цей режим, я зніматиму відео, я їх випускатиму. Надіюся, що вони вам подобаються. Я дякую вам за те, що ви зі мною, дякую вам за те, що ви дивитеся відео, дякую за те, що підтримуєте, пишете мені в боки. Багато хто мені щось радить, багато кому раджу щось я щодо youtube. Ми разом спілкуємося, ми разом його розвиваємо, ми його поширюємо. Тому давайте якось так співпрацювати. Отже, дякую ще раз всім за перегляд цього відео. Відео будуть виходити незабаром. Я старатимуся, зніматиму і викладатиму відео. Обіцяю, чесне слово, повірте мені востаннє, будь ласка, дякую. Зустрінемось незабаром в моєму наступному відео. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі внизу, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я вас дуже сильно всіх люблю. Бажаю вам добра. Зустрінемось у моєму наступному відео. І всім па-па!